Ці, цей варіант завдань також тісно пов'язаний з попередньою формулою. Оця формула тут використовуватись не буде. Давай розглянемо ще один вид завдання. Треба знайти суму і різницю дробів. Почну з другої, з другого завдання. Спочатку знайдемо суму дробів. Воно не відрізняється абсолютно від додавання і віднімання. Нагадаю, спільний знаменник – це добуток всіх множників, всіх знаменників, що не повторюють. Оце в нас тут перший знаменник. Це цілий вираз. Пам'ятаєш, що у нас плюс – це цілий вираз. І ось знаменник. Значить, спільним знаменником у нас з тобою буде добуток першого на другий. О, на другий. Додатковими множниками, бачиш, тут будуть для цього цей вираз, а для цього ось цей. Ми все відповідно до нашої формули. Чисельником буде таке. Тут можна звести подібні доданки. А плюс А, два плюс Б. А знаменник залишається тим самим. Вирази не скорочуються, дріб, на жаль, не скорочується, тому що у нас останніми діями додавання. Окей? І різниця чисел. Різниця дробів, вибачаю. За формулою її можна до, до, модифікувати. У нас спільний знаменник добуток знаменників, бо вони не розкладаються і не повторюються. Додатковий множник тут у нас знаменник другого дробу, а додатковий множник тут знаменник першого. Виходить в чисельнику А, ось, мінус і добуток цього. Ну, я напишу При розкритті дужок, пам'ятаєш, перед дужкою мінус, значить знаки зміняться на протилежні. А мінус А. Вирази протилежні скорочуються і залишається ось таке. Все. Всі інші завдання виконуються абсолютно аналогічно. Користуйся оцею формулою.